Вітаю, хлопці! Сьогодні хотів би, так скажемо, засняти відео трошки зовсім про встановлення оцього скла переднього правого, переднього лівого, точніше, що від водія. А що стосується типу заміна скла, тут іменно, ну, нічого важкого немає, оскільки тут потрібно тут саморіз відкрутити, ну, крім карти і всього іншого, звісно. Там зняти оцей молдинг свого роду, і потім він вже спокійно витягується те скло, чи вставляється, вже неважливо. А що ж я взагалі, то, ну, відео не про це, не про встановлення. Тут якби ви можете знайти про розборки дверей цих автомобілів. Там, в принципі, спокійно можна знайти буквально, ну, докладно, там чуть не до кожного винтика і руху, як його засовувати. А тут, і в принципі, логічно все гаразд іде. Ну, про що я хотів поговорити? Я ще замінював механізм підняття. Зараз, тобто, якщо ми зараз включимо запалення, то в нас зараз спокійно воно піднімається, опускається, типу, і з цим проблем немає. От, міняв особисто, типу, ніяких СТО, там, майстрів і так далі. В принципі, не сильно важке. Ну, механізм замінюється, що тут ось, боже, якщо я не помиляюся, ось тут оцей болт відкручується, і тут оцих 4. От, це щодо механізму. Тут також з ним особо нічого важкого немає. Тут фішка на електродвигун, який вже тут іде, типу, як свого роду, там не редуктор, но ви зрозуміли, там ці шестерні, так скажемо, там полумісяць і так далі. Я хотів сказати пару слів буквально щодо того, на що садити скло. Оскільки скло, ну, бачимо, тут воно. Коли ви встановлюєте нове скло, і, скоріше за все, ви не купите ось ці прищепки. Ось ми бачимо. Вони пластмасові, і в них встановлюється саме скло, вже за рахунок яких, ну, вже потім буде вже ця плашка піднімати його вверх-вниз. Справа в тому, що з заводу це скло садиться чи то на смолу, чи то на якийсь такий дуже жорстке поліуретанове якесь, ну я навіть не знаю, то навіть не герметик, то реально якась смола, бо тому що її, наприклад, оскільки стекло в нас тоді розбилося взагалі, ну, вдребезги повністю, і в нас, ну, тут лишилося, я ледве відковиряв оте скло з смолою, чесне слово. І що прийшлося робити? Тобто тоді, коли я купив нове скло, купив новий механізм, Що я тоді зробив? Просто поставив, думав, що буде тримати просто в прищепках, вичищених від смоли. Но ніфіга, типу, там на суперклей я не хотів садити, тому що це, ну, саданін, скоріш за все. От, ну, неправильно все-таки. І що тоді вже прийшлося? Я їх посадив потім на герметик. Герметик витримав лише два опускання, і стекло вискочило. Ну, ці прищепки вискочили, там механізм пішов вниз, а скло лишилося на тому ж самому рівні. І ось тільки недавно я так скажемо, вже, ну, відчайдушно вже рішився, як же цю проблему побороти. І як же її поборов? Я садив раніше на оцей герметик. Крокодайл поліуретановий, ну, звичайний, який є в кожному магазині, він вважається ще, ну, не з самих поганих, він, так скажемо. Так, не з непоганих, так, хороший. Но справа в тому, що я садив лише на нього. І думав, що прокатить, типу, ну і не прокатило, воно лише два рази опустилося, все. Типу, і скло вже не тримається, вискочило. Головне, герметик на цих прищепках пластмасових тримається, а скло вискознуло, як то на ньому герметика не було від слова зовсім. Тому мені порадили спробувати ще отакий праймер, який йде іменно під оцей герметик. Можу ось вблизі можете поглянути. Праймер для автомобільного скла, металу, там воно йде. Типу, тут, ну, тут вже немає що читати. Йде він з таким насадкою свого роду, кришкою, на якому ще розміщений поролон, яким вже ви будете розміщувати праймер. Для хто не зрозумів, це свого роду підготовлююча, наноситься на ту поверхню, де буде наноситись герметик. Це свого роду як ґрунтовка, тільки спеціально для того, щоб була більша адгезія. Типу, ну, ліпше було оце, так скажемо, засвоєння, там, щоб воно ліпше все прилипло. Вже скільки, ви бачите, я при вас опускав, і все нормально. І в такому вже режимі скло живе тиждень. І я вже його спокійно так ось повністю можу пустити, наполовину, трошки, там ще щось. І, наприклад, ну, зараз поки ніяких проблем немає. Що воно на цій прищепці тримається, що на тій, що там спереді, просто тут оцей щит він не дає показати, але повірте, все тримається. Що я зробив? Я цим праймером покрив і оцю прищепку, і скло. Можна, якщо там приблизити, можна побачити, оце не герметик, оце що поза іде прищепкою, оце по боках ось тут, і потім ось тут, просто тут провода погано видно. Це все праймер.
Я його з запасом наносив, щоб точно вже, бо тому що я ще точне розміщення не міг побачити, так скажемо, господи, де буде встановитися ну, прищепка, я так просто в народі її називаю. От. І можна сказати, що ця штука, ну, реально вона працює. Вона, я не пам'ятаю, оця штука за герметик і за це, за праймер, прийшлося віддати 400 з хвостиком гривень. Но при цьому вже оце діло працює, воно опускається, скло не витягує з прищепок. Праймером, якщо що, обробляв ватною паличкою прищепки, оскільки ця штука, поролончик з насадкою, вона просто-напросто туди не влізає. Обробив і прищепку, і скло. І щоб вже точно воно трималося, бо реально це вже була моя остання надія на це, і вона, так скажемо, спрацювала. Тому зараз я тільки ще раз це перевіряю і ставлю все по місцях, тому що випало було в дверці оця штука. От, і, боже, як це не називається, кліпси. І вона тарабанила на кожній ямці, і я думаю, вже розберу, подивлюся. Чомусь випало, але зараз буду виясняти, чому ж вона випала. Хоча я не знаю, як вона могла. Можливо, тоді при встановленні десь саме спішив, тому що була там така ситуація. Термінова, так скажемо, потрібно було їхати вже. І, хлопці, єдине, коли, якщо ви займаєтесь склом, іменно вже і міняєте повністю його, і хочете поставити вже тут все нормально, цей механізм, запасайтеся вільним часом і терпінням. Якщо терпіння, ну, то вже так, скажемо, а от вільний час потрібен, щоб був, тому що воно за годину не робиться. Типу. Якщо ви робите вперше, то на вас це піде 4 години, десь 4 плюс-мінус, може трошки і більше. Якщо це заміна механізму, переставлення старого механізму на новий моторчика, проводки, ця вся фігня, акуратно зняти карту, оскільки якщо ще й перший раз знімалася карта, то там кліпси будь здоров тримають, потрібно акуратно все робити, оскільки може бути і отакі кліпси вже поломані, отак скажемо. Ну, але вже в мене просто тоді не було вибору, я вже не знав, як його вже тут виймати. Тому, думаю, трошки що пояснив, і надіюсь, комусь це допомогло.